У Коломийській районній військовій адміністрації флешмоб "Ударний дрон для ЗСУ" триває вже практично рік. За цей час вдалося передати на фронт понад 10 тисяч дронів.
Ми вдячні Тризубу за те, що вони відгукнулися, що ініціювали. У нас налагоджена тісна співпраця. І сьогодні Тризуб з власної ініціативи за зібрані кошти передає чергову партію дронів. Дуже приємно те, що кошти, які вони зібрали від благодійників, вони використали на придбання комплектуючих для дронів і самостійно їх виготовили.
Всеукраїнська організація "Тризуб" імені Степана Бандери вже давно допомагає нашим захисникам такою технікою.
Наша організація «Тризуб імені Степана Бандери» оголосила збір, зібрала кошти з людей, які підтримують нашу організацію, на дрони FPV. І так як ми займаємося навчанням і десь трохи виготовляємо ті дрони, виготовили, зібрали 300 тисяч, відкритий збір на мільйон, але ми зібрали 300 тисяч для того, щоб не втрачати час. На 300 тисяч замовили комплектуючі, вони прийшли, ми зібрали дрони, і збір продовжується далі.
Тризубівці тісно співпрацюють із кількома військовими частинами.
Хочемо їх передати на наших хлопців з ССО, і частина піде на десятку і на тероборону. 23 дрона з батареями, всіма комплектуючими, зібрані з хороших комплектуючих на там, відеопередавач 2,5.
Представники всеукраїнської організації запевнили, що по мірі поступлення коштів виготовлятимуть нові дрони та будуть передавати їх на фронт нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.